Фонд гарантування вкладів пропонує комфортну та оптимальну для усіх сторін програму реструктуризації кредитів. Але який подальший алгоритм дій, якщо позичальник відмовляється погашати борг? Якщо позичальник не дотримується графіка платежів за кредитом, банк має право застосовувати штрафні санкції. Кредит, як один із основних активів банку, виставляється на продаж, але зазначу, що кредити, які позичальники обслуговують, фонд не виставляє на продаж або продає в остатню чергу наприкінці ліквідації банку. Банк також може вжити заходів врегулювання простроченої заборгованості, звернувшись до суду з позовом про стягнення заборгованості. Після судового розгляду може бути накладено арешт на майно боржника і здійснено примусове стягнення. Також неналежне виконання умов договору негативно вплине на кредитну історію позичальника і в майбутньому може стати підставою для надання йому кредиту за більш високою процентною ставкою або взагалі для відмови у наданні кредиту. Окрім того, така несвідома фінансова поведінка позичальника несе суттєві репутаційні ризики для нього самого. Зазначу, що кошти від погашення заборгованостей фонд гарантування вкладів спрямовує для розрахунку із вкладниками і кредиторами банку. Якщо ви не можете виплатити борг, звертайтеся до банку або фонду гарантування вкладів для консультацій щодо можливих шляхів реструктуризації.